У слов'янській міфології також в цей день святкували народження Перуна. Це лик сонця в літній період, адже на час весняного рівнодення ми говорили про Ярила, це весняне сонечко, це зародження його сили, це такий символічний весняний парубок. Ще взимку ми говорили про коляду, це зимове сонце, яке тільки з'являється, коли старе уходить, а народжується нове одноіменне коляда. А от влітку це Перун, громовержець, бог блискавок, грому, злив, дощів, все те, що необхідно для природи і породжує нові емоції. Звідси ще додаткова можливість вийти на якийсь емоційний контакт, обговорити щось, показати свій настрій, показати ставлення до певних людей, або ж побачити кульмінацію у ставленні до вас в тому числі. В давньоримській міфології, наприклад, це Юпітер, Перун у слов'янській міфології, а от у древньогрецькій це Зевс. І таким чином він посилає нам у вигляді свого такого точечного виразу блискавки небесний вогонь для того, щоб міг утворитися земний у вигляді багаття, вогнища, саме того купальського вогню, яким освітлювали все довкола, який мав горіти всю ніч. Що цікаво, до купальського вогню збирали хмиз на розпал, а для того, щоб підтримувати багаття, із кожної хати у поселеннях обов'язково брали якусь непотрібну поламану річ, все те, що готувалося на спалювання саме в цей час. І що важливо, спалювати необхідно було під час масового гуляння вкупі, разом, купно. Це також підкреслює нам важливість бути із своєю сім'єю, із своєю родиною. Поєднати сонце, наші наміри, наші прагнення, наше щастя, наше внутрішнє самоусвідомлення, наш поклик до реалізації і до ініціатив власних у своєму житті із нашою сім'єю, з нашою родиною, з нашими батьками, із нашою функцією материнства, із нашим місцем проживання, приміром, а також з нашою батьківщиною або тим місцем, яке ми вважаємо, що є для нас рідним, із нашою домівкою, оселею, із тим колом людей, яке є для нас важливим. Також спалювання ось саме старих речей давало людям такий дуже показовий приклад до того, щоб і справлятися, по-перше, було легше із своїми внутрішніми образами і Своїм якимось гнітючим, таким навіть усамітненим станом було простіше, оскільки всі робили одночасно цей ритуал. І від цього ставало тільки краще. Люди веселилися, люди ділились тим новонародженим поєднанням від сонечка і луни у кожному серці. І також звертаємо увагу, що в цей період ми і бачимо, як пари перестрибують через купальське вогнище разом у вогонь і у воду. І от чим міцніше вони тримаються руками, і якщо вони не роз'єднаються під час цього стрибка, це така символічна перевірка на міцність стосунків, коли вже можна говорити про те, що пари освячені вогнем Перуна, вогнем Юпітера, Зевса. І цей вогонь вони пронесуть через усе своє життя. Також знаємо про традицію шукати квітку папороті у ніч на Купала. І що цікаво, ця квітка вогняна, тобто символ ось цього небесного вогню, який Перун, Юпітер, Зевс дарує світові саме в цей день, тобто ділиться своєю силою. Навіть у таких повір'ях ми бачимо саме вогняна квітка, саме скарб, можливість розуміти дерев, які в цей час переміщаються і розмовляють між собою, розуміти мову тварин, також розуміти якусь таку приховану інформацію, отримати доступ до таємних знань, до такої життєвої містерії, до якої доторкнутися у звичайний день неможливо. І ось цей скарб, пошук якогось подарунку, якогось щастя, чогось невідомого, це є символом Юпітера. Як ми знаємо, це найбільша планета в сонячній системі, і ми завжди очікуємо усіляких благ і щедростей від неї, а у знаку Рака Юпітер в екзальтації. Тут він проявлений максимально. І розростання роду, розростання родини, збільшення щастя, збільшення спілкування, збільшення надій, врожаїв і також всього того, що оточувало людей на той час. Ось це все є така атрибутика Юпітера. Все те, що він показував людям і дарував це ось цією саме проявленою силою сонця, за що люди і були надзвичайно вдячні управителю небесного світила. Навіть вуглинки від вогнища зберігали протягом всього року, як оберіг від нечистої сили.
В якості рекомендацій на весь календарний період із 20 по 24 червня, адже в ніч з 20 на 21 червня астрономічна подія літнє сонцестояння, святкування Купала із 23 на 24. Тому весь цей час ми в максимальному контакті з сонячною енергією, а також можемо поєднувати наш внутрішній той прихований світ із всім тим, що очевидно приходить в наше життя. Для цього максимальну кількість часу рекомендую вам проводити на свіжому повітрі. Вставайте раніше в ці дні, будьте готові до того, щоб природнім чином ви поєднували в собі і енергію води, у зв'язку з чим п'ємо максимально, і розуміємо, що властивості води цілющі, магічні. Ми ставимося до неї як до такого ресурсу нашого організму, взагалі природнього джерела в ці дні, який дійсно може максимально проявити все те найкраще, що ми закладаємо. І це позначиться максимально на нашому емоційному стані. Тому водні процедури вітаються, перебування на свіжому повітрі так. Якщо є можливість зустріти сонечко, тобто вставати раніше, будь ласка, це також посприяє заряджанню вашого натального сонця і активізації ваших таких внутрішніх мотивуючих поштовхів, вашого волевиявлення, усвідомлення своїх цілей і тих факторів, які вже більше не зможуть збити вас із якогось певного вашого наміченого шляху, з вашої реалізації, з ваших ініціатив, оскільки вся ситуація перед вами буде як на долоні в цей час. Все буде максимально проявлено, і у вас будуть сили і усвідомити все те, що відбувається, і чинити опір якимось певним чинникам, якщо ви бачите, що вони просто нераціональні у вашому житті, ніяк вас не підкріплюють, тобто фактично ваше сонце зовсім в іншому, а ті стосунки, наприклад, або ж якийсь певний спосіб життя, який мав приносити і освітлювати все у вашому житті, приносити туди лад, він більше не працює. То тепер для вас це будуть вже очевидні речі. Також спалювання, забування, відпускання всього старого. Якщо є можливість спалити десь на безпечній відстані, у безпечному місці якісь певні непотрібні, зношені, старі поламані речі, то, будь ласка, це вітається і дуже необхідна практика на підкріплення купальського вогню, коли він своєю неперевершеною, очищуючою силою І такою здатністю знищувати просто докорінно дасть вам можливість відпустити все те, до чого ви тягнулися колись, або те, до чого вас, можливо, спонукали, або намагалися, да, якимось чином залучити до якихось процесів і взагалі не звести якусь не на вашу стежину у вашому житті. Ось це все ви тепер зможете просто анулювати фактично таким шляхом. А також є можливість провести вологе прибирання вдома, або ж помити хоча б щось, якісь полички, щось таке, якусь дрібницю буквально вдома, яку ви знаєте, що ви вже давно туди не заглядали, і там би не завадило вам прибратися, протерти, або що взагалі винести, наприклад, необхідно з будинку, з квартири і помити після цього підлогу. Ось це також така дуже дієва практика. Крім цього, знаємо традицію збирати трави в купальську ніч, в день, да, літнього сонцестояння. Ми можемо, звісно, і слідувати цій традиції, і збирати цілющі лікарські трави, а можемо також посадити, наприклад, якийсь росточок, деревце, можемо посадити навіть квітку, приміром, у горщику, або купити якийсь вазон. Звісно, що просто механічне принесення в будинок такої рослини аж ніяк не позначиться на тому, щоб вона приносила нам світло, щастя і підкріплювало наше сонце. Але якщо є у вас конкретне таке бажання, наприклад, і ви дійсно вкладаєте в цю покупку певний символічний сенс і розумієте, для чого ви робите, або хочете подарувати комусь такий букет, наприклад, або ж таку квіточку у горщику, то це дійсно буде той момент елекції в астрології, коли в правильно підібраний момент ви фіксуєте цю енергетику, і вона буде поширювати навколо вас саме поєднання ось цієї енергії, буде давати вам благополуччя у поєднанні, у взаєморозумінні, у спілкуванні, наприклад, в укладанні якихось певних спільних угод, теж дуже доречно намагатися зафіксувати в цей період ваші стосунки, так чи інакше, тобто поєднати сонечко і луну у вашому житті. Також ворожіння, якщо є бажання, якщо це відповідає вашим поглядам і вашим релігійним уподобанням, то, будь ласка, в цей час максимум проявленої інформації ми можемо отримати. Наша інтуїція настільки відкрита осмисленню, настільки ми можемо усвідомити все те, що нам здається, і відсікти все те, що нас страхає, або щось таке незрозуміле і необґрунтоване, якби розмиваються кордони в плані того, що дійсно не є реально можливим. Ми усвідомлюємо, яким чином ми можемо трактувати символи, або ж що означає якийсь певний елемент цієї реальності. І з цього всього вибудовується якась певний такий логічний ланцюжок. І тому ворожіння в чистому вигляді, да, в цей період ворожіннями, в принципі, не є. Це є той контакт із Богом Сонця, із Перуном, Зевсом, Юпітером, який нам просто через нашу внутрішню готовність дає можливість пізнати, яким чином ось ця очевидність вбудовується в нашу реальність, те, від чого ми закриті в інші календарні періоди. І, звісно, за своїм також внутрішнім станом, світосприйняттям і спорідненістю до таких енергій. Також сімейні родові справи. Це просто така надзвичайно виразна тема зараз, до якої і приурочена вся ця подія, поєднання, споріднення, родові зв'язки, місце роду, місце сили, місце зустрічі, масові спільні купні гуляння, купання разом також, да, коли це такі дійства, коли ми не відчуваємо себе на самоті, не відчуваємо себе в такому розгубленому внутрішньому апатичному стані, що надзвичайно ніби впечатується на весь наступний сонячний цикл у нашому житті. Важливо намагатися або ж відновити зв'язки, або ж хоча б зустрітися, наприклад, із вашими близькими, родичами, з'їздити додому, наприклад, навідати когось із членів вашої родини, також дуже доречно. Просто відпочити на природі, наприклад, всім разом, або зібратися вдома у батьків, у друзів, у тих людей, які складають для вас родину. Можливо, це навіть не родові зв'язки, оскільки наше життя зараз по-різному формує для нас тих близьких, які є дійсно рідними нам і по світосприйняттю, і по духу фактично, і з ким ми близько проживаємо, наприклад, і взагалі ми можемо розуміти, що рідне, близьке місце може бути дуже далеко від місця нашого народження. Тому звертайте увагу на той факт, що навідати могилки ваших пращурів, наприклад, подзвонити додому, допомогти вашим близьким або ж тим людям, з ким ви разом проживаєте, або відгукнутися на чиюсь пропозицію, або також намір вступити у стосунки, озвучити, наприклад, або Замислитись над тим, чи потрібні вам, наприклад, нові стосунки, наскільки ви в згоді з собою і з тими людьми, які вас оточують. Також справи сімейні, родові, паперові можуть бути, питання облаштування вашого сімейного гніздечка або взагалі просто зібратися всім разом і навести лад на якійсь невеличкій території, у батьківській, наприклад, хаті. Також стосунки із тими членами вашої родини, з ким ви давно не спілкувались, можливість на новий якийсь лад сформувати просто ось цю основу вашого спілкування, передивитися, відпустити якісь старі образи, очиститися для нового витку у вашому житті, щоб ви кожен окремо, коли кожен піде якби в свій окремий сонячний цикл, були готові до того, щоб сонце змогло проявити максимум своєї енергії, щоб народилось те, що зараз відбувається в контакті. Сонечко і луна зараз в контакті, і вони породять обов'язково якусь цілісну структуру. Важливо, щоб у нас в наших внутрішніх таких лабіринтах потаємних було місце для того, щоб це все умістити, усвідомити і, головне, проявити у житті. Тому не рекомендується взагалі самотність така, яка виключає будь-які спроби ваших близьких з вами сконтактувати, або ж вийти на зв'язок, або відновити спілкування, або просто провести певний час разом. Звісно, якщо на те немає можливості, то подумки ви можете завжди бути разом, або ж написати листа один одному, написати повідомлення, зателефонувати, намагатись бути своїми енергіями поєднаними між собою, як саме ті світила, сонце і луна, які в цей період максимально сприяють усім нашим починанням, зароджують те найкраще, що може принести нам силу нашого натального сонця, може зарядити його, може настільки його наситити на наступний цикл, що і очевидні речі будуть доступними, будуть реалізовуватись, будуть нами повністю контролюватися протягом всього цього циклу, оскільки ми додаємо максимум зусиль до того, щоб це стало можливим. І крім того, не буде якби суперечностей між нашим психологічним станом, між нашими якимись несвідомими реакціями і тим, на які важливі кроки ми йдемо. Тому бажаю всім якнайтепліше, якнайдушевніше і дійсно вкупі із собою і зі своїми близькими зустріти день літнього сонцестояння. І, звичайно, до зустрічі в наступних відео.